Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні пропоную вашій увазі класичний рецепт варення зі смородини. Жменя ягід чорної смородини може відновити добову дозу вітамінів. А щоб насолоджуватися смаком цієї прекрасної ягоди в будь-який час року, раджу приготувати ароматне варення на зиму. Перед тим, як готувати, смородину потрібно ретельно промити водою. У мене це дві з половиною літри смородини, яку висипаю у глибоку каструлю. Далі до смородини додаю дві з половиною літри цукру. Далі у каструлю до смородини і цукру додаю п'ять стаканів води. Все перемішую і ставлю на вогонь. І чекаю, коли смородина почне закипати. Роблю менший вогонь. І з моменту закипання потрібно варити тридцять хвилин, постійно помішуючи. Після того, як варення проварилось тридцять хвилин, беру банку, ставлю у ню ложку, це для того, щоб вона не лопнула, і наливаю варення в банку. Після чого щільно закручую кришкою. От і все, дуже смачне варення зі смородини готове. Записуйте або запам'ятовуйте рецепт. одна літра смородини, одна літра цукру, два стакани води та варити тридцять хвилин з моменту закипання. Варення зі смородини – це не просто смачні ласощі. Воно містить багато вітамінів і користі для організму. Приготувавши за цим рецептом, варення виходить красивим, приємним, желеподібним і дуже апетитним. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!